День прозорий мерехтить, мов пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, а життя не зломить, рватись вгору чи хтіть безодні. Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути рухливий натовп найгостріше слово Україна. І тому росте, росте прокляття, всі пориви запального квітення неможливо дійсність переляти на землі байдужо непривітні. Хочу крикнуть далечінь без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. Хай мій клич зірветься у високість, і мов прапор сотні затріпоче, хай кружляє, мов невтомний сокіл, і збирає рідних і охочих. Все чекаю на гарячий подих, геній людський чи лише випадок, щоб застигли і покірні води забурлили водоспадом, і коли закрутить непогода, і мене підхопить, мов піщинку, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину. Слава Україні! Слава!